До приходу Трампа Америка була задіяна у війні набагато тісніше і ширше, ніж уявлялося раніше. Лонгрід такого змісту про весь період вторгнення вийшов цього тижня у Нью-Йорк Таймс. Це американська версія того, що взагалі відбувалося на полі бою з 2022 по 2024 рік. Відповідно до неї, найбільш значущі операції української армії планувалися на американській військовій базі в німецькому Вісбадені. Задачею секретного штабу, де Україну представляв депутат генерал Михайло Забродський, було компенсувати очевидну військову перевагу Росії. Щодня американські та українські військові вивчали супутникові знімки та перехоплення, щоб виявити російські позиції, координати яких передавалися ЗСУ. Адміністрація Байдена побоювалася, що ті чи інші дії налякають Кремль і змусять його розширити війну. Але червоні лінії все більше відсувалися, і згодом в контакті з Вісбаденом був вже не один український генерал, а низка офіцерів та військових командувачів. А до України приїздило близько десятка американських військових радників. Попри те, що головна теза статті – велика роль США у війні, чи не єдиною успішною операцією Вісбадена автор описує знищення штабу російської 58-ї загальновійськової армії всередині 22-го року на Херсонщині. А от провал контрнаступу, відповідно до цієї версії, стався тому, що українці не дотримувалися складеного у Вісбадені плану і мали внутрішні політичні протиріччя.